Вітаю всіх! Мене звати Fnooker, і це вже друге відео на моєму каналі. Сьогодні я підготував для вас підбірку з п'яти книг, які, на мою думку, справді вартують того, щоб їх прочитати. В наші дні люди читають дуже мало, і я вважаю, зараз, особливо під час літа, краще сісти, почитати чуть-чуть книжечку, замість того, щоб гортати TikTok. Тому поїхали. Ось така гора сьогодні книжок. Їх всього п'ять. Я буду витягувати по одній і розповідати трошки про неї. А ви вже самі зробите висновок, чи подобається, чи підходить вона вам, чи ні. Отже, перша книжка в списку — це «Алхімік» Пауло Коельо. Чому я її обрав першою? Як мінімум, тому що люди про неї говорять дуже багато, особливо celebrities. Ця книжка дуже часто з'являється в топах, і не просто так, справді заслуго-, заслужено. Чому? Перше, тому що її розпродано шістдесят п'ять мільйонів примірників. Уявіть собі, така маленька тоненька книжка, а купили так багато. Значить, там щось є. Коли її читав, мені дуже сподобалось слова, слова Always follow omens, що в перекладі на українську означає завжди слідуй за прикметами. Ця книжка справді повпливає на ваше життя, і якщо, якщо Ця книжка справді повпливає на ваше життя, і якщо ви вчитаєтесь, то обов'язково винесете дуже багато уроків з неї. Друга книжка Surrounded by Idiots або Оточений ідіотами написана Томасом Еріксоном. Не дивіться на назву. Ця назва, вона більше як клікбейт, тому що насправді ти не оточений ідіотами, і тут пояснюється чому. Наприклад, взята історія боса цього автора, який говорив, що всі ідіоти, а він найрозумніший. І на основі цієї історії в книжці пояснюється, чому різні люди, а саме червоний, жовтий, зелений і синій типи людей, описані типу всі типи людей, які є на світі в цих чотирьох кольорах, чому вони всі різні і їх всіх треба вміти розуміти, і вони всі якоюсь певною мірою чудові і прекрасні. Ця книжка допоможе вам зрозуміти психологію людей, і ви за допомогою неї знайдете правильний підхід до спілкування з ними. Це дуже-дуже крута книжка, яка, на мою думку, обов'язкова для прочитання всім, незважаючи, хто ти, що ти. Ти, ти маєш її прочитати. Вона є в українській, я впевнений, я просто читав в англійській, але, друзі, який імпакт вона внесла на моє життя, як я почав розуміти людей, то як я почав ставитись до них потім після цього, бо раніше всі ми чуть-чуть були цим босом, який думав, що ми surrounded by idiots. Справді не так.
Третя книжка. Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Вона просто. Вона просто. Вона просто. Зашибенна. Так, насправді, книжка крута. Вона не дуже весела, може, насправді так і є. Тут не, не все весело в цій книжці, однозначно, але то, як вона висвітлює радянську, е, радянський, знаєте, світ, радянську буденність, то, як люди жили, то, як люди боялися жити і говорити від душі, говорити то, що вони думають, то, як вони хочуть говорити. Це книжка, насправді, я думаю, на мою думку, це обов'язково для прочитання, must read книжка, яку ви обов'язково маєте прочитати для того, щоб зрозуміти, як воно жилось тоді людям, які були думаючі і мислячі. А, після цієї книжки ви точно сто відсотків будете розуміти, що возвеличувати Радянський Союз, Союз – це дебілізм крайньої степені. Це просто відбитість на голову. Не хочу спойлерити, тому що ви, коли погрузитесь в неї, дуже тяжко буде відірватися. А особливо останніх сторінок, так приблизно сказати, п'ятдесят, сімдесят. Ой, це щось з чимось. Обов'язково ще перечитаю її. Книжка, яку сто відсотків треба перечитати. Далі стара добра Марк Аврелій «Наодинці з собою». Чудова книжка. Навіть з тої точки зору, що вона стара, дуже стара, але філософія, що зберігається в ній, до сих пір, я вважаю, є правильною і до сих пір за нею досить добре було б жити. Так, тут є е, архаїзми, так би мовити, застарілі вирази, але цитати, які тут збережені, і правила для життя, я вважаю, як мінімум треба пройтись по ним і прочитати її. Стоїчна література – це дуже розумна література, геніальність в простоті, вона не суперскладна і легко зрозуміти, легкі принципи, і прочитавши її, ви зможете легше ставитись до подій і краще діяти в критичних ситуаціях. Ну і знаєте, gold for the end, залишив золото на кінець. Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері. Малесенька книжечка, тонесенька, вона, ну, буквально сторінок скільки? вісімдесят сім сторінок, якщо на мені не відбирає пам'ять. Тут купа малюнків. Так, якщо ви подивитесь, ось, як мінімум, купа малюнків, отак, на всю сторінку, це чудово. Її проходять на зарубіжній літературі в класі сьомому, восьмому, я не пам'ятаю, я її тоді не читав. Перечитав зараз і зрозумів то, що Ну, далеко вона не для дітей книжка саме написана, на мою думку. То це просто суб'єктивна моя думка, то що, щоб от тут є так само дуже прихована правда, яку зрозуміти, будучи дитиною, тяжко, насправді. Тому, якщо ви читали її в дитинстві, вважаєте, що від неї мало імпакту, так би мовити, бажаю, раджу, раджу перечитати заново, і ви сто відсотків винести з неї щось таке, що раніше не винесли точно, будучи дитиною. Всі малюнки в книжці, все воно, навіть початок книжки, от почніть читати, ви зразу захопитесь. То, як він пояснює е, сенс, то, як він пояснює сенс розмов дорослих і на що вони дивляться, наскільки це з точки зору дитини і взагалі безсенсно, а, то, як діти дивляться на світ, навіть якщо ти підростеш, бажано залишатися дитиною хоч трошечки в душі. Тому так. Дякую вам, друзі, за перегляд. На сьогодні це все. Це всі п'ять книжок, з якими я з вами хотів поділитись. Буде вам що читати? Буде. Хороші книжки, відбірні, знаєте, от постарався. Знайшов хороші книжки, які справді будуть цікаві, особливо тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, ну і Томас Еріксон. Бешена класика, яка допоможе вам в житті неодноразово. Дуже вдячний за перегляд. Буду розвивати цей YouTube канал надалі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо розривати разом. Слава Україні!